Три, два, раз. Пруй як танк, да? Роксі взагалі тебе зупинити не може. Дай! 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 Дай, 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 дай! Раз. Ти зайчик маленький. О, бачу. Бачу зайчика. Бачу зайчика. Так, буду е, кидати на рахунок п'ять. Е, один. Два. Три. Чотири. Чотири з половиною. Чотири з четвертиною. Чотири з волосиною. І. І. І п'ять. Ой, погано кинув. Тігри, тігри. Вдвоєм, вдвоєм. Ой, дай, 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 дай. Молодець, приніс, молодець, молодець.